Кожний проект дуже цікавий. Брутальний в плівці Defender три літра з сьогоднішнього дня можете привітати власника, тут уже триста п'ятдесят кінських сил. Окрім цього, встановлені стаціонарні підніжки, пофарбовані в колір Gloss Black. Із опцій встановлені оригінальні дотяжки на чотири двері. Активований динамічний режим, мобільний інтернет, точка доступу Wi-Fi, автоматичний terrain response, функція пам'яті Start-Stop і дуже-дуже багато всього цікавого. А ще блокування і розблокування автомобіля з віддаленням і наближенням з ключа. Тобто вам не потрібно кожен раз натискати цю кнопочку, щоб заблокувати автомобіль, або підходити його розблоковувати заздалегідь. Отже, якщо щось із цього вас зацікавило, ви хочете щось бачити на своєму автомобілі Jaguar Land Rover, U S P Service, пишете в Direct VIN код, і ми вам готуємо пропозицію.